Вітаю всіх! Монетка України одна копійка дві тисячі восьмого року. Як бачимо, монетка виготовлена з магнітної сталі та має брак. Монетки іменуємо крокодилами. Аверс монети по центру тризуб, бачимо, має деякі дефекти. Напис Україна зверху, внизу дата дві тисячі восьмого, нулі з улипками. По боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монети гладкий. Реверс має напис одна копійка, одиничка також деформована, напис копійка також деформований. По колу ягоди калини з вінком у вісьми ячейках. Як бачимо, також ягоди мають відповідні браки. Ціна такої монетки на сьогоднішній день стартує від одного долара. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.